Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз, друзі, вашій увазі ми пропонуємо лот одягу трикотажного під кодом позиції 40110. Присутні всі розміри, різноманітна йде кольорова гама та модельний ряд. Дана позиція включає в себе штани трикотажні та кофти в пропорції приблизно 15 кг штанів та 10 кг кофт. Будьте першими, хто встигне придбати другий мішечок з даної позиції. Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюємо новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше. Не втрачайте можливості придбати один із запропонованих сьогодні під час оглядів мішків. Наразі це ми знімаємо вже другий мішечок одягу трикотажного. Акцентуємо, друзі, увагу на те, що дана позиція вже зовсім скоро закінчиться. Будьте першими, хто встигне придбати. Замовлення приймаються як на мішки із відео, так і без огляду запечатаних. Одяг трикотажний під кодом позиції 40110. Ціна за кілограм становить 3,5 долари. Вага мішка йде стандартна для даної позиції 25 кг. Вартість лота 87,5 долара. Для замовлення ми чекаємо від вас особисті повідомлення Viber. Також можете зателефонувати оператору за вказаним номером. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть репости. Наразі маємо хороший асортимент осінньо-зимового товару за вигідними доступними цінами. Підтримуємо Україну разом. З вами зараз текстильна група Kawlatex. Ми реалізуємо сортований секонд хенд по позиціям. Зараз представлена позиція трикотажного одягу під кодом 40110. Ціна за 1 кг становить 3,5 долара. Вага мішка стандартна 25 кг. І це становить мінімальне замовлення для даної позиції. Будьте першими, хто встигне придбати. Повторюємо, для замовлення одягу трикотажного пишемо Viber або телефонуємо за вказаним номером. Підписуємося на канал, слідкуємо за попередніми оглядами у нас на сторінці. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Ми завжди стараємося підтримати вас в нелегкі часи. На деякі позиції зробили знижку. Сьогодні також буде представлена акційна позиція за зниженою ціною.
А зараз представлений лот одягу трикотажного під кодом 40110. Вартість лота становить 87,5 долара. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Дана позиція включає в себе штани трикотажні та кофти в пропорції приблизно 15 кг штанів та 10 кг кофт. Мішечок номер 2. Якщо бажаєте придбати саме цей мішок, пишемо в Viber, телефонуємо, вказавши код позиції 40110, лот номер 2. Відправляємо посилки в день замовлення новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше. Дуже хороша позиція, яка вже, на жаль, закінчується. Встигніть придбати, поки ще є в наявності. Мінімальне замовлення трикотажного одягу становить один мішок 25 кг. Друзі, переходимо до нас в профіль. В шапці профіля є номер телефону для зв'язку, посилання на наш інтернет-магазин kawlatex.com. Переглядаємо огляди у нас на сторінці, робимо замовлення. Замовлення приймаються не лише на мішечки із відеоогляду. Позиція іде міксована по модельному ряду, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів, достатня кількість хороших ходових розмірів, цікавий модельний ряд. Для замовлення відразу пишіть нам особисто.